Дітки, вітаю вас! Хочу ознайомити вас із книжкою Лесі Храпливої, яка називається «Писанка українським дітям». Твори цієї книжки про свято Великдень. Ілюстрації для неї намалював художник Петро Андрусів. Перший твір – це вірш, який називається «Одарочка малює». Ой, малює Одарочка писанки червоні, і біжать до неї взори, півні, зорі, коні. Кожне просить на писанці його написати, кожне хоче звеличати Господнє свято. Кожне каже, на писанці я вже не віднині, мене здавна так писали в нашій Україні. Подумала Одарочка, сіла за роботу. Вже всі взори на писанці в Велику суботу. Я впевнена, ви знаєте, що писанка – це розписане візерунками яєчко. Ця традиція у нас здавна існує в Україні і розписують яєчка саме до свята Великодень. Цій традиції присвячений і другий твір – оповідання «Писанки Оксанки». Стукає, розносить вістку лісом дятел. Буде завтра Оксанка писанки писати, шепнув на вушко зайчик хом'якові, уже й фарби в горщиках готові. А жовтий лис переказав куниці, купила вчора воску у крамниці. Сказав ведмідь, гостюючи у вовка, і писальце вже є, тоненьке, наче голка. Отак то лісом ці вістки ходили, аж їх почули дві нечисті сили, що людям шкодять, тихо не сидять. Один був чортик Куць, а другий Паць. Почухали чорти потилицю немиту і раду радили, що й як би їм зробити, щоб не змогла Оксанка писанок писати, Великдень Боже свято звеличати. Зібралися вони під ніч, коли вже темно всюди, коли спокійно сплять всі добрі люди. Та ще взяли з собою молоточки, щоб писанки оці побити на шматочки. Вже під Оксанчину прийшли, примандрували хату, та двері замкнені, і нікуди дістатись. Глиб мишача є дірка край порога, туди пролізти, може, буде змога. Були б, мабуть, якось пролізли нишком, та їм на лихо пробудилась мишка. Вона не раз кришками проживлялась при Оксані, тож не хотіла, щоб у хатку йшли чорти погані. Погналася за ними скільки сили і куцеві хвостяку відкусила.
Хоч хвіст пропав, добрались бруднолиці аж до яєць біленьких на полиці. Вже й молоточки підняли високо, та ба, тут темно, що хоч виколь око. І тільки мала розпочатись праця, по рогах стук паць куця, а куць паця. Так вдарились, що аж з полиці впали туди, де на столі фарби стояли, і вилізли із горщиків, ой нене, куць весь червоний, паць увесь зелений. Цього доволі хоч би й для чортяки. Тож куць заплакав, паць і собі заплакав. Не знали, як їм утекти від згуби, бо у норі там мишка гострить зуби. Не вирватися їм на двір із хати. Хотіли хоч в куточок заховатись, та ба нема лихим кутка в кімнаті. Біжать сюди, тут на іконі Божа мати. Біжать туди, книжки там на поличках про козацтво сміливе, що то з нечистим жартувати не уміло. Так бігав куць управо, паць уліво, аж заспівав десь на повітці півень. Засяло сонце, закінчилась нічка, чортяки зникли, наче дим із свічки. Ви бачили, як на Великдень ранком несла святити писанки Оксанка? Всім людям радість, Богові прослава. А куці паць – це вже не наша справа. Сподобались вам ці твори, дітки? Тож шукайте продовження, а я поки що бажаю вам на все добре.